Всім. Компанія AUTOFOCUS, нове надходження, це є Hyundai Elantra 2008 року випуску. В техпаспорті зазначено, що вона червона, проте, ну, так, вона з білої вишні кольору якогось такого. Проте виглядає здалеку, наче баклажановий колір. Зустрічайте, 2008 рік, 1.6, атмосферний двигун зі встановленим газобалонним обладнанням. Маємо ось такі дисочки. По кузову є декілька фарбованих елементів. Нічого страшного, критичного немає. З трьох частин не зварена і, в принципі, готова до експлуатації, до перевірок. З вкладень, які зараз потрібно зробити, це замінити, ну, це пополірувати кузов і замінити фільтра на ГБО. Що ми маємо по салону? Салон надягнутий в чехли, 4 електросклопідйомника, регулювання дзеркал, блокування центрального замка, а також вікон. Салон у нас в ось такому стані. Не заношений, не затертий. Окремо хочу відзначити, що у власника автомобіля прекрасний смак до музики. Поки мив, автомобіль зацінив. Тут у нас ГБО. Двигун працює як на бензині, так і на газу справно. Далі управління музикою, управління фарами, клімат-контроль. Так само у нас тут є управління, клімат, не кондиціонер. Далі у нас є ось тут така ніша, є ось тут така ніша, є AUX, дві розеточки на 12 вольт. Також тут є у нас підігріви переднього ряду сидінь. Тут у нас ніша для, не знаю, напевно, попільничка для попілу. П'ятиступінчата механічна коробка передач, місце для зберігання окуляр. Ось таким чином включається освітлення в салоні, а також є освітлення в салоні ось тут. Дзеркало з автоматичним тонуванням, кріплення під відеореєстратор, який додається в комплекті до цього автомобіля. Ну і оце от сигналізація штатна до автомобіля, ось її брелок. Що ж, бо по цьому всьому розказав, пробіг автомобіля 184 тисячі кілометрів. По рулю будуть такі експерти, які будуть заявляти, що тут більше, ще щось. Будь ласка, приїжджайте, докажіть. Руль – це не завжди показник, особливо на корейському автопромі. Поїхали далі.
Другий ряд сидінь має дитячі замки, електросклопідйомники, ще один набір колонок пару, два підстаканника, кріплення Isofix і також вдягнутий в чохли. В багажному відділенні знаходиться докатка з домкратом, ну а також на місці запаски знаходиться балон ГБО. Придбати цей автомобіль можна в місті Києві за адресою Хоткевича 22Б. Працюємо ми щодня без вихідних з 9 ранку до 19 години вечора. Придбати можна за готівкові, безготівкові кошти в лізинг, розсрочку або за криптовалюту. Не зволікайте, приїжджайте, перевіряйте, тестуйте та забирайте. До нових зустрічей і всім гарного дня!